Наталія Світлова – учителька початкових класів у Полтавському ліцеї номер 17. Вона зареєструвалася для проходження сертифікації педагогів 2024 року.
Відкрилась сертифікація 15 січня о 00:01 хвилині. Оцей самий час я вже сиділа і заповнювала реєстраційну картку заяву. Тому всі документи роздрукувала і вже готова відправити. Потрібно реєстраційну карту заяву, копія паспорта, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера і оригінал довідку, яка засвідчує, що я працюю саме в цій школі.
Сертифікація – це оцінювання фахових знань та професійності педагогів. Його влаштовують щорічно у три етапи – це тестування з предмету, психології та педагогіки тощо, далі самооцінювання майстерності, а також це експертне вивчення практичного досвіду. Оцінювання добровільне, із 2019-го його влаштовували лише для педагогів початкових класів. 2023-го уперше провели для вчителів математики, української мови та літератури, а цьогоріч додали фах «Історія і громадянські дисципліни».
Якщо вони на кожному з етапів набрали не менше ніж 60% передбачених тестових балів, вважається, що учасники пройшли успішну сертифікацію, вони мають право отримати 20% надбавку на 3 роки. І також сертифікація зараховується їм як проходження атестації.
За словами Наталії Барболіної, 2024 року подати заявки можуть 52 вчителі початкових класів, 38 математики, 35 української мови та літератури, а ще 20 педагогів історії та громадянських дисциплін. Ці цифри різні для кожного регіону. Якщо потрібну кількість учасників не наберуть, то буде додатковий період реєстрації. Одна з чотирьох вчителів математики з Полтавщини, які успішно склали сертифікацію 2023 року, Олена Мигліна із 17-го ліцею Полтави.
Мені було цікаво завжди пройти ЗНО, те, що діти проходять. Математика не те, що була складна, просто я довго готувала дітей до ЗНО, то воно в межах програми просто все було таке з цікавинкою. Ну, мені було цікаво, трішки маловато було часу.
Участь в сертифікації приймала у 2022 році. Пройшла всі етапи сертифікації і з максимальних 170 балів набрала 168,5, здається так. Це є ще така одна сходинка, яка допоможе в саморозвитку педагогу.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.